Недуга, що може призвести до інвалідності та смерті. В Івано-Франківську провели День здоров'я, присвячений темі боротьби з інсультом. У середмісті фахівці консультували містян щодо профілактики та дій у разі захворювання. Вчасна допомога, запевняють медики, основний шанс врятувати життя і здоров'я, адже вісімдесят відсотків інсультів можна попередити.
Коли може бути і сплутана мова у них, і коли може бути порушення ходи, може бути такий гострий різкий біль головний, якраз це такі симптоми, які притаманні до інсульту. Люди у цілому світі з наслідком інсульту живуть, і їх кількість двадцять шість мільйонів осіб. Що стосується статистики в Україні, вона теж є такою не надто доброю, вона є поганою, і кожного року у нас реєструється від ста до ста десяти тисяч громадян, які отримують інсульт. Це мова йде про всі регіони нашої країни.
Загалом під час здоров'я медики надали понад вісімсот безкоштовних послуг. Усі бажаючі могли пройти швидкі тести на ковід дев'ятнадцять, ВІЛ та СНІД, виміряти артеріальний тиск чи зробити аналіз крові на цукор. Відвідати такий прийом лікарів посеред міста прийшло чимало містян.
По радіо випадково почула, та й думаю, прийду з колежанкою. Проверим то, що нам потрібно. Цукор. Проверить цукор, так, так. Бо то я гіпертонік, я постійно посещаю лікаря, і я в курсі свого серця, але от цукор не проти була би здати.
Так вирішила вже, що треба, може, і собі трошки проконсультувати, як я себе почуваю. Слабо, звичайно, але, але живу. І дуже вдячна Богу за все і людям, що роблять такі добрі діла для нас.
Також під час акції розповсюджували інформаційні матеріали про запобігання виникненню інфарктів, інсультів, шкоду тютюнопаління та вживання алкогольних напоїв. А все задля того, щоб привернути увагу населення до проблеми, пов'язаних із судинно-мозковими захворюваннями.
Від медичної мережі залежить тільки десять відсотків, а вісімдесят відсотків – це спосіб життя, екологія, різноманітні фактори. І тому наша мета нагадати, що необхідно слідкувати за своїм здоров'ям, не доводити до хвороби, а займатися ефективною профілактикою. Сюди включаються це помірні фізичні вправи, здорове харчування, запобігання алкоголізму, профілактика куріння, а також вживання шкідливих продуктів, таких як фастфуд різноманітні, газовані напої.
Разом з цим всім обстеженим мешканцям Івано-Франківська та В П О надали консультативні та практичні рекомендації щодо гігієни рук. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.